Коли я озираюсь назад, розумію, що вже зроблено, і розумію, що нам варто зробити зараз. Просто підтримувати ті громади, які стали новою домівкою для жінок і дівчат, для наших спільнот, для наших мешканців Донецької, Луганської та інших областей. Ми за підтримки Українського жіночого фонду мали можливість купити туди пральні машини, сушильні машини. Потім ми купили бойлери, щоб люди могли митися. Потім ми купили ще мікрохвильовки і індукційні плити для того, щоб люди могли готувати безпосередньо у шелтері собі їжу. Для мене це була дуже особиста історія. Я кажу, що я свої найулюбленіші хобі залишила в Краматорську, бо я дуже любила шити і в'язати, і мої всі приладдя залишились в Краматорську. А ще я дуже любила читати друковані підручники. Наша велика сімейна бібліотека залишилася вдома. Тому я не знаю, це як розпорядився Всесвіт, щоб ми зробили Maker Place.
За останній час проведено 4 майстер-класи з пошиття торбинок, іграшок, фартушків з джинсу. Багато хто приходить для самостійної роботи, використовуючи машини та швейне обладнання.
Я навчалася, як шити, як моделювати, як робити розкрій.
Діти мають змогу гратися, малювати, розвиватися.
За підтримки УЖФ в цьому просторі ми облаштували Maker Place, ми купили оверлок, ми купили великий розкрійний стіл, манекен, повністю облаштували дитячу зону.
Ідея цього форуму була дізнатися про потреби жіночих організацій, про те, чим вони живуть зараз, з якими викликами вони зіштовхнулися і чим ми можемо, в принципі, підсилити і бути корисними одна одній. Дуже прокоментувала. Дуже, дуже через те, що Український жіночий фонд, він дозволяє відчути, як <laughs> кажуть багато моїх колежанок, силу в своїх крилах і просто не зневіритися у своїх можливостях.